Доброго раночку всім. Ранок надії триває. Дякуємо за ваші коментарі. Читаємо у Фейсбуці. Людмила Старовойтова пише нам: Боже, просимо тебе, звільни Україну від ворогів. Це така коментар молитва. Подаруй Україні перемогу і мир. Просимо в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Друзі, ми будемо в кінці нашого етеру молитися за ваші потреби, прохання. Пишіть обов'язково в коментарях. Ранок надії – це і про підтримку, про молитву, тому дочекайтеся кінця нашого етеру, щоб ми могли об'єднатися. Також е, пише нам Мирон Галенюк, вітаю з міста Брюссель, з Бельгії. І він каже, що у нього давня нікотинова залежність. Е, і сьогодні ми якраз про це будемо говорити. Тож ми будемо молитися також за вас. Також Людмила Старовойтова ще пише, продовжуємо, так, продовжує молитву.
Це у Фейсбуці, так?
Дякуємо за ваші коментарі. Ми тут читаємо, все бачимо. Нехай Господь буде сьогодні з вами, допоможе долати ті труднощі, ті залежності, які є сьогодні. Ну і ми також будемо говорити про це, якщо все буде як планувалося.
Так. Ну що ж, а ми переходимо до розмови з нашим першим гостем, друзі. Власне, тема «День журналіста» і етика журналістики у воєнний час. У цьому нам допоможе розібратися професор кафедри журналістики Максим Балаклицький. Максиме, доброго ранку. Ви, ви з нами?
Так.
Як ваш ранок? Як ви? Як сім'я?
Слава Богу. Дякую.
Дякую. Дякуємо, що виділили час в цей ранок приєднатися до нас. І, ну що ж, почнемо. Що потрібно взагалі от для того, щоб бути успішним журналістом? Можливо, дивляться студенти, які навчаються на кафедрі журналістики. Можливо, хтось мріє бути, а можливо, хтось і є в цій сфері, але так і не зрозумів суті. <laughs> На вашу думку, в чому, в чому успіх журналіста?
Як правило, починаються в сучасному світі такий шлях із профільної освіти. Для цього існують в Україні безпрецедентні можливості, тому що, принаймні, станом на от, до вторгнення повномасштабного, десь приблизно сорок вишів в Україні мали якісь відділення, які були, готували спеціалістів, пов'язаних принаймні з журналістикою. Це може бути там, скажімо, деякі не проводять жорсткої різниці між, наприклад, там, з працівниками з, зі зв'язків з громадськістю, наприклад, там, редагування і подібні, так, поліграфія, деякі речі такі дотичні. Але, як правило, таких от, ну, гру, грубо кажучи, досить умовно, сорок вишів по всій Україні пропонують таку освіту. Ясно, що це робить її достатньо доступною. Ми не можемо говорити, що це сьогодні надзвичайно елітарна, як освіта, так? Надзвичайно елітарний напрямок, тому що він вимагав би якихось мегаспеціальних знань або був би дуже таким, знаєте, дорогим в плані доступу, вимог якісь висував, вступні, такі недоступні для широкої публіки. Або, наприклад, був би, була би проблемою працевлаштування. Тому що, на відміну від таких технологічно ємких галузей, типу як, наприклад, там якесь машинобудування або, не знаю, перельоти повітряні, журналістика сьогодні надає можливості для практики неймовірні, тому що сьогодні із настанням соцмереж, особливо поширенням соцмереж, фактично кожна людина може практикуватися в подібній діяльності, я не кажу конче в журналістиці, фактично на своєму особистому гаджеті, використовуючи свої профілі.
Угу.
Тому сьогодні говорити про те, що от кожен може стати журналістом, ну це буде, звичайно, перебільшення, і я сподіваюся, ми пояснимо чому, але сама по собі діяльність, сама по собі професія або група професій сьогодні є доступною і популярною як ніколи.
Угу. Можливо, якісь поради для тих, хто став на цей шлях і хоче стати успішним журналістом. Є, що тут можна порадити, якого курсу притримуватися, щоб е, досягти того успіху?
Фактично, коли ми говоримо про успіх, то це трошки інше поняття, тому що, скажімо, там, одна справа, там, порівняємо зі спортом.
Угу. Угу.
Бути, бути спортсменом – це означає практикувати спорт, тобто от, взули кросівки, вийшли на вулицю, ви біжите, ви вже спортсмен.
Угу.
Інша річ, що якщо ми оцінюємо успіх як якесь визнання з професійної, з боку професійної галузі, то тут зовсім інша ситуація. Я думаю, всі усвідомлюють прірву між мною, який там зранку біжить по вулиці в якихось кросівках, і професійними бігунами. Таких є досить обмежена кількість в будь-якій країні. Далеко не кожна країна, в принципі, бере участь і підтримує, розвиває ту чи іншу галузь спорту. А тим паче, коли йдеться про ну, якісь такі досягнення, знаєте, загально визнані, на кшталт там перемоги на олімпіадах і так далі. Ну, я думаю, ви розумієте, так?
Так, так.
Сотні тисяч, якщо не мільйони таких непрофесійних бігунів припадають на, скажімо, там, не знаю, на сотні іде рахунок в окремих країнах цієї професійної, скажімо, ну, складу професійної галузі, і одиниці на весь світ досягають дійсно успіху і стають такими легендами типу Еліуда Кипчоге, знаменитого най- найшвидшого марафонця планети, який є для мене зразком у моїх, наприклад, ранкових забігах.
Угу. Угу.
Така ж ситуація і з журналістами. Тобто слід розуміти, що існує таких, знаєте, робочих конячок так само сьогодні тисячі в Україні, зокрема, людей, які працюють там в прес-службах, в різних виданнях, нерідко нікому невідомих і самих людей, і самих виданнях, але вони так само, ну не те, що нікому, а які не мають такої, знаєте, широкої популярності, не публікують якісь хайпових матеріалів, але вони такі, знаєте, день за днем виконують свої завдання і досягають поставлених цілей.
Угу. Дякую.
Але є елітарна така, знаєте, частина, це дійсно журналісти, які займаються власне журналістськими завданнями.
Угу.
І це в абсолютній більшості знаходження і публікація інформації, яку хтось хоче приховати. Тобто, як, якщо сьогодні ми публікуємо так звану позитивну інформацію або інформацію так званого, знаєте, людського інтересу, на кшталт рецептів або виховання дітей і так далі, то в абсолютній більшості журналісти, для цього журналісти не потрібні. Так само не потрібна інформація, не потрібні журналісти для поширення позитивної інформації, яка, там, наприклад, гарно характеризує виробника, політичну силу, окрему соціальну групу. Чим же займається журналістика? Журналістиці випадає тяжке завдання чистити авгієві конюшні людської недосконалості. Тобто, скажімо, тут можна навести такий приклад з медійним магнатом, тоді ще це було тільки у вигляді газет дев'ятнадцятого сторіччя, початку двадцятого, який сповідував таке гасло, що журналістика починається тоді, коли там, де публікують матеріал відомості, які хтось хоче приховати.
Угу.
Так от, в мирний час сьогодні в Україні це в абсолютній більшості обертається довкруг журналістських розслідувань. На щастя, сьогодні, на відміну від попередніх часів, це монархії і радянської, ну фактично імперії Радянського Союзу, вже головні, скажімо, переступи, на яких ловлять сьогодні в представників влади, вже не стосуються фізичного насильства в мирний час. Це, як правило, крадіжки, тобто розкрадання державного бюджету, те, що і під, підкупність, наприклад, суддів, те, що сьогодні ми називаємо корупцією. Тобто в абсолютній більшості оці антикорупційні розслідування і характеризують, власне, журналістику.
Угу.
Це їхній специфічний такий, знаєте, ну, тренд, їхній напрям роботи.
Дякую.
Це те, чому журналістів б'ють, викрадають, залякують,
Дякую.
Мгм.
ну, інколи навіть вбивають. От таким, знаєте, ну, скажімо, втіленням так, такого напрямку став славетний журналіст Георгій Гонгадзе, який щез за невизначених умов, досі, ну, немає такого визнання того, що таки дійсно його знайшли, а пізніше знайшли його голову окремо, тіло окремо. Вибачте, що я от на свято там псую, можливо, настрій нашим шановним е, такими от не зовсім е, цікавими речами.
Максим. Максиме, ми зрозуміли.
Так от, і останнє завершу. А сьогодні головний напрям – це, звичайно, війна. Е, ж, е, як, скажімо, воєнні е, злочини, так і, скажімо, економічні злочини людей, пов'язаних з війною. То, скажімо, якщо вас переслідують і колеги визнають, що за діло, то це називається успіх у професійній журналістиці.
О, дуже дякуємо, що ви е, так обширно нам пояснили. Е, я е, ще раз переглянула взагалі цю професію, вона дуже небезпечна. І вона дуже суміжна з, з якимось детективом <laughs> взагалі,
Абсолютно.
Угу.
так? Якийсь
З ризиком.
Власне, власне, скажіть, будь ласка, які сьогодні особливості роботи журналістів в умовах війни? Чим відрізняється їхня робота, ніж була до війни? І в чому тепер їхня суть?
Тим, що, перш за все, так, дякую, ти, надзвичайною небезпечністю. Тобто, по суті, ми бачимо, що як, якщо ми відштовхуємося від цього визначення, що журналістові є сенс поширювати, знаходити, перевіряти, поширювати відомості, які хоче хтось приховати, то це означає, що можливостей тиску на журналіста у воєнний час набагато більше, ніж у мирний. Тобто, самі розумієте, що, скажімо, коли олігарх, ну, тобто, наприклад, публікує регулярно журналіст і вже відомий тим, що він, скажімо, досліджує, наприклад, там, крадіжки з державного бюджету з боку там, олігарха раз, два, три, і з цим журналістом щось стається, то природно, що його ж колеги будуть робити все для того, щоб притягнути, знайти і притягнути винних до відповідальності. Тобто ми бачимо, як, скажімо, там низка тих же, скажімо, людей, низка журналістів, які загинули за, ну, скажімо, офіційно невизначених обставин, тому що самі розумієте, що куплені судді і люди, які стоять за цим, ну, вони оформлюють, це ж свідомі дії тиску на журналістів, так, скажімо, тобто мета за будь-яку ціну потім відповідальності уникнути. То журналісти, журналістське середовище розуміє своїм і професійним, моральним, і особистим обов'язком не давати цим історіям лягти в архів. Тобто це, це питання, от той же Павло Шеремет, низка інших осіб, так, вони з моменту, коли вони щезли або померли, і видно, що насильницькою смертю, то, скажімо, журналістське середовище намагається максимально тримати цю ситуацію в, в напрузі, просувати цю, ці теми в судах за допомогою прозорості інформаційної, для того, щоб не давати розслаблятися. Чому? Бо, бо від цього залежить і їхня, їхня безпека також. Тому що, ще раз кажу, журналістика беззуба, яка не займається соціальною критикою, не тримає можновладців у напрузі і в підзвітності, не потрібна.
Мгм.
Тому що без неї цілком можна обійтися, просто гарну, хорошу, солодку, таку лощену, знаєте, поліровану і лаковану інформацію можуть поширювати і не журналістські форми комунікації, а саме реклама, піар і пропаганда.
Так, і, і якісь копірайтери, це вже більше туди, так?
Абсолютно вірно.
Е, таке питання хочемо ще вам поставити стосовно того, яка, які етичні норми зараз за час війни особливо. Ми бачимо різних журналістів, які викладають свої роботи в соцмережах, в Ютубі. Це може бути відео, якісь роботи, статті, фото. Що до, допустимо так, сьогодні виставляти в умовах війни, що ні? Це я маю на увазі також кадри з передової, якась робота військових, П П О. Які зараз є е, рамки, так, для журналістів?
Рамки.
От проблема якраз, дякую вам за запитання, проблема якраз постала, що від дві тисячі чотирнадцятого року ситуація воєнного конфлікту, а пізніше повномасштабної війни Російської Федерації проти України, вона створила для української журналістики і міжнародної в небачену кількість, скажімо, етичних дилем, таких, ну, нерідко, які нагадують тупики, особливо для не, таких, знаєте, недосвідчених журналістів, і більше обмежень.
Угу.
Тобто, якщо, скажімо, журналістські, як їх називають, стандарти, норми, правила, принципи, неважливо, термінологія тут вторинна суть, вони зводяться до відповідальності журналістів за повідомлену інформацію і зводяться до правдивості, а значить перевірюваності цієї інформації, то ситуація війни, вона створює більше обмежень, що, звичайно, робить журналістську діяльність складнішою в моральному і в етичному смислі. Я не в моральному, в технічному, і я би сказав, в в можливостях в плані того, що більше для них існує загроз прямих. Тобто одна справа, скажімо, журналіст аналізує, наприклад, портал закупівель державних. Так? Він спокійно сидить в своїй, там, в своєму кабінеті, так, і, див, і працює із цифрами. І от він показує, ага, наприклад, там якесь міністерство на, на Новий рік закупило е, паперу офісного на мільйон гривень. І от у нього запитання, наприклад, так, логічне. А давайте, ну, можливо, там для початку поставимо, зустрінемося з представником цього відомства, міністерства і поставимо запитання, а що ж таке вони, ну, там, не знаю, роблять з цим папером, так? Вони підкладають під, під будинок його, тому що він хилиться, розумієте? Чи вони там його активно купуючи, здають його ж в макулатуру, чи вони роздають, ну, скажімо, там, не знаю, на вулицях цей папір дітям на там, перше вересня. Це одна ситуація. Тобто, скажімо, підстав тиску на нього, а вони завжди є в таких умовах одні, а інша ситуація, коли журналіст їздить на передову і там, скажімо, підпадає, попадає під обстріл. Набагато, скажімо, спокусливіше, пардон, застрелити цього журналіста і подати цю ситуацію як нещасний випадок в, в, у воєнний час, ніж у мирний. Тобто, отже, існує, що стосується етичних обмежень, це моменти, те, скажімо, приходять з боку патріотизму. Феномен той, що тут в журналістиці, що журналіст може бути таким, який любить свою батьківщину, бажає їй добра, і це може шкодити його чи її діяльності як журналіста. Чому? Наприклад, така от існує норма, яку часто критики називають патрі... журналістикою патріотичною або журналістикою відданості, яка звучить так: про наших гарно або нічого. І от, наприклад, журналіст поїхав на передову, зустрівся з, із солдатами, з військовими і побачив там, наприклад, проблеми з фінансуванням, проблеми з постачанням, скажімо, не знаю, перевищення своїх повноважень командирами. Він хоче допомогти армії, але у нього є таке, таке явище, як моральний конфлікт, як називається там внутрішня цензура або самоцензура, тому що він боїться, що опубліковане ним, скажімо, розслідування викличе критику, пов'язану з тим, що ви ж дискредитуєте нашу армію.
Ну, щось може так, може щось спровокувати, так.
Хлопці проливають кров, Знаєте, громадськість хоче допомагати, вони вірять у З С У, а ви, значить, підриваєте моральний бойовий дух. Тобто це такі тільки деякі із тих дилем, над якими сьогодні серйозно працює, дискутує професійне
Пане
Спасибі.
середовище.
Максиме, дуже дякуємо вам. Знаєте, можливо, десь ми очікували говорити про День журналіста, про надважливу цю справу, але ви сьогодні копнули таку глибину, що ми розуміємо, наскільки це важлива зараз професія, наскільки важливо, щоб були почутими ті всі розслідування, так, щоб люди не боялися і щоб, звичайно, щоб і був захист для них, так, щоб не було таких випадків, про які ви розповідаєте.
І щоб журналісти не боялися журналістів, і щоб можновладці боялися журналістів, окей?
Надва...
Тому що дуже часто існує оця протилежна ситуація. Журналісти приїхали, люди не хочуть з ними говорити, вони їм не довіряють.
Так, так. Так.
А якраз представники влади прекрасно знають журналістів, вони на них збирають досьє, шукають на них обмеження, пробують їх приборкати, купити або залякати. І журналіст беззубий, журналіст не, не, без, не скажімо, керований, він нікому не потрібен.
Дякуємо.
Так, дуже дякуємо вам за цю розмову. Ми вас вітаємо з вашим професійним святом і бажаємо вам сил, щоб справді підіймати цю справу в Україні, щоб надихати те покоління, яке ви виховуєте також, журналістів.
Дякую.
Дякуємо вам за цей етер. Думаємо, що ще будемо зустрічатися на відповідні такі теми. Тож до зустрічі.
На все добре, до побачення.
До побачення. Дякую.
Друзі, Максим Балаклицький, професор кафедри, кафедри журналістики, був з нами на зв'язку.